Так, побачив я дві відмітини на стволі гармати. Отже, ну, передчутті, що у нас ще один новий буде маестро, так, <laughs> артилерист. Давайте так, хто не знає, то гравець UA надає звання. Звання може бути маестро, так, в артилеристів, а поважний експертний експерт — це титул може надаватися тим, хто пише свої поважні та експертні коментарі, так, та розповідає щось чудове та цікаве саме про гру артилерії або взагалі про гру, <laughs> так, про різні бої. Ми знаємо, що наші артилеристи, вони ще й на різних танках, навіть на ЛТшках вміють чудово грати. Так що не будемо казати, що якщо артилерист, то він грає тільки на артилерії. <laughs> Так, він грає на всіх видах техніки, так як і я, наприклад. Отже, і всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sky Damage на об'єкт 261, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Бачили, що блендом там залетіло, отже, ну десь приплюсуємо ще 1000, так, в фіналі бою вже. <laughs> Не знаю, чи є післябойова статистика, якщо немає, то наш герой вже напише, скільки він там настріляв. Так, зустрічаємо ми тут, стоїть просто отак на прострілі об'єкт 263, сильний броньований, до речі, в лобі, було б теж цікаво, чи ми його проб'ємо. Не пробиваємо. Бачите, я був правий, що сильно броньований в лобі, хоч у нього і відкритий корпус. Якби туди в відкритий корпус залетів, то, можливо, б навіть фаталіті було, так, фатальний був би цей постріл для суперника. <laughs> Боєукладку зніс би йому. Ну і поки що, що у нас по бою? Стали тут, зайняли суперники гірку, стали тут, ну так скажемо, в дефовському дефі, от бачите, не можуть його пробити. А ну, отут повинен пробити, тому що бортом вже їхав. Чудовий постріл на 383. Швидка перезарядка, ви знаєте, це моя улюблена артилерія, швидка перезарядка, швидке зведення, рухається швидко. Ну, в принципі, ідеальна, так, для гри. Для того, щоб нормально понахлопушувати. Ну, побачимо, так, ну, дві відмітини на стволі гармати, то я так розумію, що, ну, поки що немає багато <laughs> знищених ворогів взагалі. Але мені здається, що тут буде багато деміджа. От чомусь таке в мене є перечуття. Граємо проти дев'яток. Ну, в топі проти дев'яток, але дев'ятки теж міцні бувають. Так, що в нас далі по бою? По центру не зрозуміло, що там К-91ПТ прикриває, в принципі, базу на всяк випадок, щоб ніхто не заїхав. ЛТшок немає в цьому бою. Отже, треба буде комусь із... А, ЛТшки є в цьому бою, почекайте.
А це в суперників немає ЛТшок. Цікаво баланс, розбаланс, бо в нас є ЄБР. І він попер там, оцей Е75, він тримає, і це я помітив вже багато разів, коли граю на Карелії, то ну, мені не цікаво їхати отам від рельєфу перестрілюватися весь бій. Мені цікаво от поїхати саме на верхній респ, так, якщо граємо ми з нижнього респу. І там вже між тяжами влаштувати зарубіжжя. Але останнім часом, отак як Е75 за імбокамінцем заховався там, і він просто підсвічує, не дає далі проїхати. Оце він саме небезпечний. Наш герой розуміє, хто тут саме небезпечний. Чудовий артилерист, він завжди розуміє, де треба допомога. І буде зараз вихлопушувати звідти Е75. Там ще ЄБР. Ну, ЄБР звідти треба тікати, от точно, зараз треба тікати. Він там, в принципі, нічого не підсвічує, ну хіба що буде пострілювати по Е75. Йому треба зараз втікти і центр захопити, щоб по центру вже всі світилися. Бо його там зараз вихлопушать по-любому. Ну, дивіться, наскільки комфортно перезаряд, наскільки комфортно летить снаряд швидко, теж блиндом закинув, ну, по-любому тисячу ми добавимо. Отже, вже десь 2240 настріляно. 4-2 рахунок не в нашу користь, просадку по ХП не в нашу користь, майже 2000. Бачите, от він висвічує, не можна далі проїхати. Оце мені здається, з Карелією треба щось переробити, от саме з верхнього ресу. Там знизу переробили, в принципі, чудово. А от зверху, ну просто от, неможливо проїхати. Там вже як виїжджають, так само, як і зверху неможливо майже. Хоча зверху легше проїхати, якщо з верхнього респу грати по А-лінії, а потім по першій лінії, там легше проїхати. Треба щось змінювати дійсно. Та взагалі мені здається, що Карелію треба трохи змінювати, бо вона вже, ну так сказав, не набридла, непогана сама по собі карта, так? Але мені здається, треба змінювати щось на ній. <laughs> Так як знаємо, що Енськ там змінили, зробили нову карту, регіон Енськ. Теж, до речі, вже якось так, і я розумію, що вже звикли до неї, нормально, там і зарубіжжя вже влаштовують чудові. Спочатку дуже обережно грали. Так, ось тут по-любому хтось стоїть, так? За імбокамінцем. До речі, колись я, ну, навіть розсердився, так, навіть написав Wargaming, що, ну, лайливі, так скажемо, слова, <laughs> що оце за цим імбокамінцем я стояв, ну, прямо перед ним майже, так, ось біля скелі отут стояв, і він там стояла якась ПТ, і вона не світилась, вона стріляла і стріляла, і перестрілювала всіх. Неможливо, де блиндами ми стріляли, неможливо було вибити її звідти, так. Теж якийсь там чи баг, чи що там таке, <laughs> я не розумію. Треба щось поремонтувати, так, на цій карті, переробити.
Так, пишіть теж свої експертні думки, так, свої побажання, тому що, ну так скажемо, розробники Wargaming, вони дивляться, World of Tanks, вони дивляться відео гравця UA і вони читають коментарі, <laughs> так що десь, можливо, і прислухаються. Так, далі, поки я розповідаю чудові та цікаві, як завжди, історії, 5-8 не в нашу користь. Просадка по ХП величезна, 4000. Ми втратили і ЄБР, ми втратили і тяжика, який намагався по А та Б лінії проїхати. Тут є 50 просто підсвічує, але сюди закидує артилерія. І, напевне, зараз знітиться і поїде зараз назад. Так, а в нас чудово 8-8, там К-91 заїхав. І ті, хто там були під гіркою, їх повихлопушували, все чудово. Чудово, але не дуже. Просадка по ХП у нас велика. Ці братіші на Яга є 100, там іще якісь, так, іще якась ССшка, вони навіть не намагаються проїхати вперед. Вони не можуть проїхати вперед. Тут саме тут, напевне, якась... Хтось там стоїть за камінцем, не дає просто їм проїхати. Чарфутур в цей момент попер вже зрозумів, що по А-лінії нікого немає. Вони зараз, якщо... Ну, є 50-й буде притримувати центр, а Чарфутур може потім ще й зверху понастрілювати, бо в нас дійсно немає ні прикриття, нічого немає. Напруженіший бій. Один ворог знищений, 3000 вже, я думаю, настріляно. Фошик. Ну, фошик, якщо отак в борт, в принципі, чудово. Зараз залетить. На 1086 і два крита. <laughs> Оце в нього підгоріло, так, мені здається? Це капець. Ну, у нас, дивіться, у нас ПТ К-91, так, попер вперед, ну... А, він, в принципі, Яга вже там його підтримує. Є 50-му теж треба зараз підтримати. Ой, наш герой не помічає, там Фош 155 підсвітився, там Вафентрагер підсвітився, треба їх зразу ж. Ну, хоча б контузити так, щоб вони трішки знітилися. А змінювати позиції? Ну, я б не змінював, напевне, позицію. Чудова позиція тут, в принципі, закидує, як скрізь. Тут яка може бути проблема? Чарфутур зараз може проїхати по колу, так, по А, а потім по першій лінії і виїхати вже в тили. Влучив? Не влучив. Посадка величезна залишається. От мені здається, що Чарфутур сама така небезпека може бути, і це зрозумів наш герой, і буде зараз від'їжджати ближче туди до Е50, якщо що, він може врятує.
А у нас саме такі бачимо небоязливий на К-91, так, ПТ. Попер вперед, яга за ним. Зараз би по Вафентрагеру дати. Але треба тікати в цей момент. Всі вони там зашкірилися. Зашкірилися і починають вихлопушувати наших братішів. І ще й у нас просадка по ХП, вже шотні наші братіші. Там бачимо, агресивно поїхали на КПЗ 50Т. У нього там зараз проблемні проблеми. Ось воно Вафентрагер. А ну скільки з нього виб'є? З Фоша 1000 вибив. Ой. І з цього 1000 вибив. <laughs> Чудово. Ну що, 5? Десь біля 6 тисяч настріляв, так? Надаємо звання маестро? Надаємо, звичайно. А, 3 відмітини на стволі гармати. Оце так. А я чомусь так подумав, що 2. 3 відмітини на стволі гармати. О, це герой відео посвариться, що я спочатку бою сказав 2 відмітини. 3 відмітини, отже вже маестро. <laughs> Я, до речі, ну пам'ятаєте, кажу, що у всіх по одній відмітини, навіть в мене по одній відмітині. Потім ми побачили 2, а тут аж 3 відмітини. <laughs> Це чудово. Це справжній маестро. Ось він чарфутурчик, напевне, приїде. Що ти зробиш? Є 50 і стоїть просто. І в нас проблемні проблеми, 10-12 рахунок. Яга вона там, ну, з ким вона там, вона сама нічого не зробить. Хоча яга 4 прихлопушила. Ось він, чарфутурчик приїхав. О, чудово! <laughs> Вліпив. Ну, чарфутурчик зараз, напевне, знешкодить. Ну, є 50, допоможи, братіш. Прикрий. Прикрий, просто його на гуслю постав. О, а він, бачите, він заагрився на нашого героя. <laughs> Зрозумів тут, хто самий небезпечний. Я думаю, більше всіх тут настріляв демеджа. Хоча відволік на себе. А ну, ще один постріл. Ну, ах, заважає. Імбо камінці заважають. Він відстрілявся. Ще йому в задніще заліпити зараз. Ой. Ой, і не влучив. Ну це фіаско зараз буде. <laughs> Але бій дійсно класний. Майже 6 тисяч настріляв. Майстер тарана ще й прокачаний, тараном його знешкодив. Оце було крутезно. Дякую за класний бій. Чудовий бій з чудовим дійсно настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.